Як перевірити можливість виїзду за кордон через борги? Чи можливо зняти діюче обмеження та куди для цього звернутись? Дивіться у цьому відео "Адвокат Народу". Чи може бути обмежений виїзд за кордон через борги? Так, згідно із законом України про виконавче провадження, виконавець має право звернутися до суду за тимчасовим обмеженням права на виїзд боржника за межі країни у разі, якщо боржник ухиляється від виконання зобов'язань протягом тривалого часу. Як дізнатись, чи є у вас обмеження на виїзд за кордон через борги? Інформацію про наявність виконавчого провадження можна перевірити в єдиному реєстрі боржників, автоматизованій системі виконавчого провадження, електронному порталі державних послуг, адміністрації Державної прикордонної служби України. Чи можуть встановити обмеження на виїзд за кордон через несплачені аліменти? Так, якщо термін заборгованості зі сплати аліментів становить 4 місяці або більше, може бути встановлене тимчасове обмеження права на виїзд за кордон до погашення заборгованості у повному обсязі. Однак, якщо мова йде про утримання дитини з особливими потребами, то цей термін скорочується до 3 місяців. Що робити, якщо дізналися про обмеження на перетин кордону через борги? У разі отримання такої інформації вам необхідно буде сплатити борг і звернутися до органу Державної виконавчої служби, у якому наявне виконавче провадження, або звернутися до приватного виконавця, який здійснює примусове виконання рішення. Це потрібно для закінчення виконавчого провадження та виключення відомостей з єдиного реєстру боржників. Таким чином, обмеження виїзду за кордон можливе тільки у разі недобросовісного виконання боржником своїх зобов'язань, але, сплативши борг, його можна зняти. Якщо вам потрібна більш детальна консультація з цього приводу, звертайтеся до юристів "Адвокат Народу". На сайті активно працює стрічка запитань, де ви можете безкоштовно отримати кваліфіковану допомогу. Залишайтесь на зв'язку з "Адвокат Народу". Тут складне стає простим.